Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Спілкування з колегами та друзями буде цікавим та плідним. Зірки радять більше уваги приділяти минулим темам і подіям, знову обговорити їх з урахуванням обставин, що змінилися. Це допоможе зміцнити й особисті стосунки, з'ясувавши всі недомовки та ясно висловити свою позицію. Телець. Вирішити важливі питання або вдалу угоду допоможе спілкування з професійними людьми. Не соромтеся питати їхню думку, проявляйте активність. Не довіряйте всій інформації, яку сьогодні отримаєте. Перевіряйте факти, щоб не допустити помилок. Близнюки. Готуйтесь до плідного вдалого дня. Якщо вас чекає презентація проекту або виступ перед публікою, то, на думку гороскопа, на вас чекає успіх. Однак це не привід бути розслабленим та неуважним. Перевірте виконану роботу ще раз, щоб нічого не прогавити. Рак. Цей період підходить для навчання, самоосвіти. Особливо швидко 25 вересня вам даватимуться предмети чи знання, вивчати які вам подобається. Спробуйте свої сили у філософії чи іноземних мовах. Тематичні поїздки чи зустрічі із захопленими людьми підуть ракам на користь. Лев. Вивчення нової інформації за вашою спеціальністю допоможе піднятися кар'єрними сходами. 25 вересня левам слід вивчати досвід успішних людей та почитати наукові статті зі своєї тематики. Також зірки попереджають, що деякі речі сьогодні відбуватимуться зовсім не так, як ви планували. Діва. Приділіть більше уваги фінансовим питанням та організації свого робочого графіка. Не відмовляйтеся від участі в конференціях або нарадах. Отримана інформація стане вам у нагоді в подальшій роботі. Діви сьогодні добре запам'ятовують факти та швидко вчаться новому. Терези. Впливові у своїй галузі люди або іноземні партнери будуть корисні Терезам у їх діяльності, передадуть їм свій цікавий досвід. Це вдалий час для студентів, науковців, людей, які працюють у дослідницькій сфері. Добре даватиметься вивчення іноземної мови. Скорпіон. Якщо сьогодні вам знадобиться допомога чи порада, не соромтеся звертатися до колег чи знаючих людей. Спілкування та всілякі обговорення питань 25 вересня допоможуть скорпіонам підвищити свій соціальний статус та знайти нових знайомих. Прислухайтеся до нової інформації, вона незабаром стане в нагоді.
Стрілець. Громадські дискусії чи важливі переговори пройдуть для стрільців вдало. Їм чудово вдається знаходити компроміси та уникати у розмовах неприємних моментів. Також сьогодні вдалий день для з'ясування особистих відносин або складних питань, яких ви зазвичай уникаєте. Козеріг. Успіх у справах 25 вересня залежатиме від вашого вміння спілкуватися та знаходити нову інформацію. Задавайте питання, що цікавлять вас, проявляйте активність у нових знайомствах, будьте допитливі й доброзичливі з оточуючими. Є шанс, що козерогам сьогодні доведеться спілкуватись іноземною мовою. Водолій. Поїздки чи подорожі, заплановані на цей день, будуть вдалими та продуктивними. Можна вирушати у відрядження, налагоджувати нові зв'язки з партнерами та брати участь у переговорах із зарубіжними фірмами. Навчання та освіта даються легше. Водолії добре запам'ятовують інформацію. Риби. Вам доведеться багато розмовляти, підтримувати дискусії на різні теми, можливо, брати участь у співбесіді. Навіть із домашніми після роботи доведеться обговорювати якісь важливі побутові проблеми. Зірки радять рибам сьогодні не поспішати з ухваленням важливого рішення. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.